Привіт! Я Маріанна, а ви на моєму каналі. І я дуже рада, що ви сьогодні зі мною. Тут ми поговоримо про те, що робить життя простим і приємним, від корисних порад до натхнення, яке зробить ваші будні трошки яскравішими. Якщо ви шукаєте спосіб наповнити легкістю своє життя, то залишайтеся зі мною, я теж щиро прагну цього. Також ми разом віднайдемо креативні і нетипові підходи до вирішення повсякденних завдань, щоб ви могли поглянути на звичні речі по-новому. А у сьогоднішньому відео ми трохи приготуємо, змотивуємося на буденні справи і, як завжди, щось будемо витворяти. Поекспериментуємо і подивимося, що з цього вийде. Ну а для того, щоб не загубитися, підпишіться на канал, щоб не пропускати нові відео. І, як завжди, чекаю вас у коментарях. А у нас ранок, і ми варимо вівсяну кашку. Але чи її хтось буде їсти сьогодні, це дуже під великим питанням, бо у Марка зуби і апетиту як такого майже нема. Але наше завдання приготувати. Працюємо з Марком у тандемі, бо все йому цікаво, у всьому хоче брати участь, і у мене вибору немає.
Давай сип. Давай сипемо. Сип. Давай.
Добрий ранок. <laughs> Марко слюнька. Ой, у нас зуби. Та. Змушена була дати нурофен. Ей, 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 ей. Бо лізуть кутні зуби. Марк, Марк. І, і це жесть, дитина, дитина вередує, не їсть, плаче, погано спить. Ось, але вже йому краще нурофен. Наше все. Правда, так і не поїв, то лишилося все. Бачите, боже, настрій у дитини з'явився. Еля теж не в гуморі, хоч зуби не лізуть, але, мабуть, якісь магнітні бурі, дуже має поганий настрій. Ага, кисленько.
Слинько. Дуже має поганий настрій. В садочок йшла з плачем. Вчора забирала її теж, вона ридала і істерила по дорозі, в садочку на неї скаржилися, що погано поводиться. Не знаю, що в дитини відбувається, але щось, щось їй не так. То в нас вона зараз такі бурхливі. Ти розказуєш зі мною? Бурхливі якісь дні, ранки, вечори. Так. От, але, ну, це все минає і таке мине, правда? Моє ти сонечко, має настрій вже. Ти балакон. Угу. Розмовляє професійною мовою. <laughs> Отаке от балькоче, балькоче, вставляє де деякі слова.
Мама.
Так. Навіть не знаю, за що братися, бо за що б я не бралася, все залишається недоробленим, незавершеним і покинутим. Але я навіть поснідати сьогодні ще не снідала. Зараз. Так.
Мама.
Ну що? Йдемо зараз в магазин, нам треба купити деякі продукти. Марко мені допоможе. Марк, ну перестань. Ну не буянь. Рятуйте! Рятуйте! Так не можна. Но-но. Но-но, як ти помахай? Но-но, помахай, но-но. Маму б'ють. Збираємося ми в магазин. Були ми в А Т Б, купили дещо, покажу. Купили вершки, молоко, олія закінчилася. Ось такі колечка. Мої діти люблять або зірочки, або колечка такі, кільця. Одне печиво таке Еля любить. Два авокадо, кетчуп, гречка, морква. Ну, звичайна морква. Купила ватні палички, оливки, приправу до м'яса і приправу до курки. Дивлюся склад, він ніби тут такий нічого. Але так цікаво, коли дивишся на склад, То більшість овочів не українські. Наприклад, паприка сушена Китай, там не кмин насіння Литва, томати сушені мелені Китай, перець чорний мелений В'єтнам. Раніше не бачила, щоб це зазначали. Тепер зазначають. Тут те саме. Китай, Індія, Фінляндія, В'єтнам. Тут є позначка зірочкою. Зараз подивимося, що вона означає. Країна походження сировини. Овочі не українського походження. І взяла Елі ось таких, ну і малий часом неї супить, ось таких черв'яків, коли забираю з садочка, то як презентик беру по одному. Потрібно було купити каву, а вибору чогось сьогодні в А Т Б не було. Не стала шукати нічого, щось, видно, була якась акція, що все порозмітали. Взяла ось цю, не знаю, не брала раніше, попробуємо. Взяла мелену, бо в зернах взагалі нічого не було. І хлібчик взяла, пшеничний. Така закупочка невеличка, щось на сімсот з хвостиком. Також е, у м'ясному взяла дві курячі філешки, сто шістдесят дев'ять гривень кілограм.
Купила гель-лак. Маю певну задумку, це не для нігтів. Хоча нігті мені теж пора вже зробити, але не дійдуть руки. Купила ось такий ополіскувач. Ну, просто взяла на пробу. Це Аврора, а це А Т Б. Така баночка прекрасна. У мене вже є така одненька. Зараз подивлюся, покажу. Це друга. У мене є така менша і кругла. Зберігаю часом там якісь цукерки, печиво. Купила тепер таку квадратну. Ось такого ж плану, в такому ж стилі. Були інші малюнки, я вибрала ось такий. Може, комусь захочеться, здається, сто дев'ятнадцять гривень коштує.
Знаєте, сніданки я люблю і майже ніколи їх не пропускаю. Я можу там потім не повечеряти, часом навіть можу не пообідати, якщо так складуться обставини, але сніданок має бути. Сьогодні в мене так не вийшло, тому я роблю вже не так сніданок, швидше обід. Виходила з того, що у мене є в холодильнику, ну і вирішила зробити омлет з лавашем. Дуже простий, швидкий рецепт, який готується за лічені хвилини на сковорідці. Для начинки підходить все, що завгодно, ну але бажано, щоб був сир, тоді значно смачніше. Але навряд чи я для вас відкрию зараз Америку, всі цей е, рецепт знають, всі, напевно, його готували, просто нагадую, як ідея. Можливо, ви забули, що так можна урізноманітнити свій сніданок чи обід.
Для начинки я використала печене м'ясо, ще додала зелені, потерла сир і вийшло смачно. Я давно хотіла приготувати щось нове і незвичайне цього осіннього сезону. І коли натрапила на рецепт гарбузових млинців, то одразу зрозуміла, що спробую. Хоча рецепт був неперевіреним, мене зацікавило поєднання простих інгредієнтів та осінніх смаків. Гарбуз я люблю, це чудовий осінній продукт, і я вирішила, ну, що варто ризикнути, ну, бо саме в результаті експериментів і ми отримуємо якісь кулінарні шедеври. Хоча я не думаю, що тут в даному разі можна говорити про шедевр, але цікавість взяла своє. Маркові сподобався гарбузик. І ми зараз... На. Він мене просить і під'їдає. Нічого не їсть, то хоч гарбузик поїсть. Виймає всі мої, весь мій посуд, складає собі тут і тетріса грається. Ну, словом, відварила я гарбуз для початку. Для тіста потрібно яйця, цукор, сіль, гарбуз, ваніль, кориця, мускатний горіх, борошно і розпушувач. Ну, а потім треба туди додати тепле молоко і рослинну олію. Сам рецепт мені видався дещо недопрацьованим, якимось сирим чи що. Е, все смачно, млинці вийшли смачними, але після того, як я додала більше борошна. Бо у рецепті вказана надто мала кількість борошна і вони розповзалися просто. Тому, якщо дати правильну пропорцію борошна, то все виходить просто класно. Самі млинці доволі м'які і можуть під час перевертання порватися. Ну, але у мене великий діаметр сковорідки, я на ній смажила, то це трошки ускладнює справу. Якщо у вас невеличкий, то це, я думаю, не проблема. Але якщо наловчитися, то все виходить навіть і на великому діаметрі.
Вони виходять настільки смачні, ароматні, такі навіть трошки пряні, такі осінні, просто суперові, правда. Їх можна їсти просто так, без начинки. Але в мене був кисломолочний сир, тому я вирішила зробити начинку з нього. Додала до сиру трохи сметани, цукру, додала туди родзинок, ванільний цукор, та й все, зрештою, напевно. Вони вийшли просто фантастичні. Буду робити ще. Ну, а тут я змушена була помити оглядовий майданчик Марка, бо він своїми рученятами, боже, це жах, кожен день у мене таке вікно. Він там їсть і все тими руками лапає. Ну, то залазь. Залазь.
Мама.
А. А я помила підлогу, трохи себе привела в порядок. Ще треба трошки, може, підфарбуватися. І тепер мені потрібно поставити прання. Ой, це нескінченне прання. Так, а і треба помити мені дитяче, дитяче взуття, вже не по сезону. Ну і сховати, віддати комусь, бо вже на другий сезон нам воно буде мале. Ау! Ау!
Мама.
Ти співаєш? Поспівай ще. Мама. Мама. Дай я тобі застібну. Мама, мама. Мама, мама, мама. Мама, мама. Будеш мені допомагати? Давай. Давай, вставай сюди. А де ти?
Я гарненько все помила. Мила е, спочатку гарно милом, таким від плям, воно гарно забирає забруднення, тому я так його протерла швиденько. І потім підошву мила меламіновою губкою. Вона гарно забирає чорні такі сліди на підошві. От, наприклад, тут у кедиках вони були дуже чорні носочки. Прекрасно все забрало. А тут ніби ще і осінь не торкалася цього місця. Ми любимо цю галявинку, цей дворик. Тут завжди просто якийсь класнючий газон. І для мене особлива якась атмосфера. Оці сосни, ялини. І завжди такий колір газону, ніби, я не знаю, може тут його чимось підживлюють. Завжди тут відпочиваю. А ще я задумала один експеримент. Мені потрібно реставрувати, так би мовити, свою мийку і свою стільницю. Але все по порядку. Для початку мені треба ту мийку гарно помити, я її з доместосом мию час від часу, бо все-таки видно е, сліди продуктів, кави, чаю, тому доместос дуже гарно з цим справляється, і я час від часу його використовую в цьому ділі. Маю ось таку дірочку на мийці. Вона геть мені не заважає, єдине, що естетичний такий характер несе. І маю ось такий скол на стільниці. Ну, тут теж бажано було його чимось заробити, бо тут постійно волога і, мабуть, рано чи пізно будуть наслідки, буде набухати, тому краще його забрати. Буду використовувати нетрадиційні методи. <laughs> Хочу манікюрним набором, манікюрним підходом вирішити це питання. І ось такий гель-лак.
Він сірого кольору. Сподіваюся, по відтінку я втрапляю у колір стільниці і у колір своєї мийки. І буду використовувати ось цю стареньку лампу. Я мийку вже помила. Вона в мене чистенька. Єдине, тут, напевно, є волога і, можливо, ще якийсь жир там лишився, бо я б доместосом помила. Але зараз пройдуся ще ось цим нагадком обезжирю. Почекаю і тоді спробую. Я тут гарненько цю дірочку промила, вона глибоченька. Обезжирила її і дам декілька хвилин, нехай воно просохне, а тоді займемося реставрацією. Так, я ще не знаю, як воно піде, але я думаю, що я буду використовувати базу. Так, сам колір гель-лак і топ. Я включила свою лампу. Приступаємо. Беру базу. Я не буду користуватися оцим пензликом. Я візьму ось це.
Ну, ви зрозуміли, я працювала ніби з нігтями. База, гель-лак і топ. Базу нанесла для початку дуже тоненьким шаром і все це діло дуже добре просушила.
У мене лампа старенька. Тримаю по дві хвилини на кожну операцію. <laughs> Щоб не тримати в руках, от придумала такий от хитрий хід. Поставила на каструлю.
Після використання того чи іншого матеріалу пензлик я гарно чищу розчином, який містить розчинник.
Беремо тепер колір, оцей сірий, але щось мені видається, що він мені не підійде. Відтінок геть не такий, але спробуємо, можливо, я його тільки трішечки, а можливо, я взагалі відмовлюся і відразу топом покрию. Набираю трішки гель-лаку, буквально трішки. На жаль, колір геть не такий, як мені потрібно. Я трішечки зніму його. Але це краще, ніж чорна дірка. Я тільки його ним замазала саму, самі стінки тої дірки. Вімкнула я додаткове освітлення, бо не було видно взагалі, про що я говорю. Колір лаку мені не підходить, тому я не просто по краях самої дірочки провела легенько нашарування, таке дуже легеньке. Глибокого жирного шару не роблю. Просто зараз ми його посушимо, а згори покриємо топом.
Мушу сказати, що шарів бази і самого топу було дуже немало, тому що дірочка глибока, я наносила тоненькі шари і не хотілося мені зіпсувати це все діло, тому я потратила на це багато часу для того, щоб все просушити.
Так, ось це наша дірочка. І по суті тут ямки немає. Там десь три шари бази. Гарно, дуже просушена. Трішечки лаку, але геть трішечки, бо він мені не сподобався по відтінку. І декілька шарів, мабуть, десь шість самої сам, топу. Тобто видно, що воно там прозоре, але воно вже, в нього не буде набиватися грязюка, воно вже абсолютно іншого вигляду. Тут є такі вкраплення, які не мають напівпрозорий ефект, тому воно нормально вписується. Хто не знає, той не здогадається. Зараз спробуємо ще отут замаскувати.
Ну, а тут взагалі все було дуже просто і банально. Я зробила по одному шару кожного з матеріалів, про кожен з них просушила лампою і на тому було все. Трішечки відтінок відрізняється, але це треба дуже добре придивлятися. Я не думаю, що це проблема. Стільниця така неоднорідного відтінку, тому це взагалі навіть непомітно. От такий в мене сьогодні був експеримент. Трошки повозилася я, звичайно, навіть не очікувала, що так довгенько мені доведеться з мийкою попрацювати. Але результатом наразі я дуже задоволена. Побачимо, як воно буде в експлуатації, розкажу пізніше. А я з вами буду прощатися. Дякую вам за цей перегляд. Дякую, що були зі мною впродовж цього відео і зустрінемося у наступних. Па-па!
У нас там дверь, блядь.